На Різдво всі сім'ї з'їжджаються додому. І на Різдво та якби село трохи відроджується, воно відживає, розумієте? От о, оце особливо. Та така традиція маленького села, як я кажу.
Я тішуся, що те село, що це свято приходить, бо є можливість спілкуватися з людьми, побажати їм добра. Я то дуже цілий час, і люди дуже, дуже дякують за це, що ми тут ходимо, колядуємо, хоч не є така велика співаків компанія, але співаємо. Ну, як інакше може бути? Колядуємо, Бога прославляємо і в церкві, і поза церквою, і кругом. І мене то окрилює, ви знаєте, я радію, коли приходить таке свято.
п'ятсот років назад було поселення над Дністром. І як у липні місяці була повінь, повінь село знесла, не було що відбудовувати. І тоді поселення це вирішило, і в бік вони трохи відійшли і наново побудували село. Вони до Різдва успіли збудувати хати і церкву. І тому вони це село назвали Різдвяни. Тут в селі, та як в кожному селі, тут в селі кожен рік по селі йде коляда. Від хати до хати. Колядують навіть в тих хатах, де нікого нема. На кожному подвір'ї би вона лунала.
Ми щиро співаємо, щиро вінчуємо, і через то люди нас сприймають гарно. Так що село маленьке, але і людей мало. Ну, але ми ентузіасти мусимо підтримувати село і в церкві, і поза церквою. Вінчую вас з Рождеством Христовим, щоб весела коляда щастя й радість вам всім принесла. Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс в вашу хату добро, щастя всій вашій родині. А вашу хату хай горе минає, живіть у мирі, в любові, достатку. Христос се рождає!